Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от догружателі у нас. Замість штатного догружателя, от, розуміли, так? Оця сережка отака, тут у нас спецболт і пружина. І от сюди ми отакий от догружатель пропонуємо. До речі, по нюансам, дивіться, є відстань от цієї сережки от від цього от до цього отвору. Тобто середній отвір ми не враховуємо, ми тільки оці от. І от по центрам, по осям оцих отворів у нас або шістдесят два міліметри, або п'ятдесят п'ять міліметрів. І, звісно ж, тут по кріпленню також от підписано п'ятдесят п'ять міліметрів або шістдесят два міліметри. Е, важливо, якщо надумаєте замовляти, щоб ви поміряли от саме оцю от відстань. Ну, на сережки от це буде от від верхнього до оцього нижнього. Тобто оцей отвір ми ігноруємо. Е, по вартості, дивіться, отакий догружатель коштує тисяча триста п'ятдесят гривень, незалежно від того старого чи нового зразку, тобто, ну, відстань буде там п'ятдесят п'ять міліметрів або шістдесят два. Е, палець отакий от посилений двісті шістдесят гривень у нас коштує. Якщо вам треба. Ну, зазвичай тут можна звичайний палець від центральної тяги туди кріпити. От на два пальці він кріпиться. І от один отвір, тягу закріпили і поїхали на оранку. Або є ж отакі от ще варіанти у нас от зварні. Дивіться, так. Є на п'ять отворів з'явилися. Це новинка, не було у нас до цього. На чотири отвори, на три отвори. Тобто є варіанти. По отворам скажу так, якщо ви працюєте з карданом постійно, то краще брати на три отвори, тоді не буде кардану заважати цей догружатель. Якщо не, не постійно працюєте, ну, тобто будете знімати тоді оцей догружатель, і ну, у вас більше регулювання буде от на чотири, і от з'явився новинка ще на п'ять отворів, можете замовляти. Також до них пальці йдуть, коротенькі отакі, це і отакий от довгий палець. Також можете дозамовити, якщо вам треба. А так от по цьому варіанту взагалі питань немає. Встановлюється набагато легше, працюєте, знімати його не треба. Тобто на постійній основі буде у вас. Якщо зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. На все добре.